Пан Соло вітаю вас! Сьогодні поговоримо про ще одного персонажу BaldursGate три, а саме найкращого чарівника цієї гри – Гейла з Глибоководдя. Але подивимось на нього з точки зору того, чому у багатьох гравців він викликав роздратованість і взагалі заслужив чомусь репутацію бісячого персонажа. Давайте почнемо з того, що на поверхні. Гейл дозволяє собі стереотипну фемінну поведінку, що дратує інших людей, особливо чоловіків. Найбільшим червоним прапорцем стала його зацікавленість і одержимість минулим партнером, а саме Містрою, богинею магії на секундочку. Він, очевидно, ховає невпевненість собі за дійсно бісячими виїбонами, які багато кого дратують, бо ось секунду тому він розповідає, який він класний і ледь не найкращий маг у світі, а потім раптом знову в соплях і сльозах, який він поганий і недостойний, тим самим розкачуючи себе і партнера на емоційних гойдалках. Його відчуття власної неповноцінності веде до того, щоб шукати більше влади і сили, яка б зробила його вартим чогось там, що він собі сам вигадав і за чим він ганяється. Хоча він насправді сам не досить явно розуміє, а нахрена воно йому треба. Це ще й підсилено його наївним ідеалізмом, що якщо він от стане богом, то зможе врятувати або допомогти всім людям. Під час випробовування дріади, коли треба вказати його найбільшу слабкість, є фраза «Гейл вважає, що всім було би краще, якби він просто пожертвував собою». Це після того, як ельміністр передасть гравцю завдання від містри. Після прочитання ж книги Карсуса він стає геть одержимим тією короною, але вже не з метою пожертви, а задля отримання влади, через що у нього з'являється ще більш виражений егоїзм, а ще й місцями проскакують фрази штибу «От стану богом, от містра мене помітить». І це при тому, що ви можете бути з ним в романі. Але гра дає нам цікаву сцену, і тут ми переходимо в частину, де я трошки спробую вам розкрити причину його бісячої поведінки. Сцену, під час якої йому можна натякнути, що містра колись теж була смертною, а потім стала богинею, і що з того вийшло. І там же ж можна спробувати донести й до нього, що, ну, взагалі-то воно йому і не треба. Цікаво, що якщо дозволити йому таки стати божеством, і при цьому відмовити від піднесення разом із ним, він припиняє ваш роман, подаючи це так, що таке кохання приречене за його власним досвідом і що він не хоче псувати тав життя, тим самим розриваючи коло страждань. І ось це дуже круто, бо по факту він дійсно виростає як особистість. Він згоден бути богом, самотнім, навіть попри почуття до вас, аби не ламати вам життя так, як свого часу було в нього із містрою. Це цікаво, бо якщо піднесений Астеріон буквально замикає коло аб'юзу і стає тим, кого хотів позбавитись, то тут Гейл показує себе кращим, ніж містра і ніж він був сам.
Але якщо під час роману фіналі обрати, наприклад, подорож із Карлак до Авернусу або із Лаїзель бороти в Лаакіт, то він стає професором в магічному університеті, де буде розповідати студентам про вас і ваші пригоди в надії і очікуванні, коли ви до нього повернетесь. І зовсім вже, на мою думку, гарно виходить, коли залишаєшся із ним, але без його піднесення. Він все так само стає професором в Блекстафі, бо на випробовуванні дріади він казав, що мріє вчити студентів, чого він і досяг, але крім того, він і Таф одружуються, а Гейл показує, що він повністю розчинився у Таф і піклується про неї. Варіант, коли він собою жертвує, щоб не дати Таф стати ілітидом, дуже сумний і трагічний, мабуть, один з найтаких сумних і трагічних дійсно фіналів у грі. Гейл жертвує собою. У табір він присилає свого фантомного двійника, недописаний лист і останнє бажання. І все, що ви можете зробити, це лише поцілувати або обійняти на прощання його фантома. Я вважаю, що Гейл має насправді захоплююче поєднання депресії до самознищення, а також має лінію жаги до влади. А що, якби я дійсно досяг абсолютної влади і став найкращим чарівником у всьому світі? Такі вайби насправді теж є, якщо відволіктись від його ниття про містру. Власне, оті емоційні гойдалки розкривають цей аспект, особливо після прочитання книги Карсуса. І це, на мою думку, цікаве використання дихотомії у його характері. Його стиль мовлення, особливо на початку, теж багато кого, до речі, дратує, але це стиль мовлення людини, яка є дуже розумною та красномовною за звичайних обставин. Але той рік ізоляції у вежі та тиску від потреб у стримуванні нетирської кулі зробили його трохи дивним і відлюдькуватим. Тому час від часу він дійсно говорить дивно і навіть кумедно. Одна з його фраз є кумедною і найсумнішою річчю в його історії. Хм, єдина людина, з якою спілкувався, яка була доброю до мене минулого року, це моя кішка Тара. Тому мій новий друг нагадує мені кота. І він каже про це вголос. І у мене іноді складалось враження, що Гейл хоче просто, ну знаєте, жити у своїй вежі, тусувати з Тарою, читати книги та мати людей поряд, які піклувались про нього. Не дивлячись на свої стосунки з містрою, досить токсичні, нагадаю, і дитинство, в якому він був чарівником вундеркіндом, він відчуває, що єдиний спосіб досягти свого – повністю збожеволіти та вразити людей найкращою, найпотужнішою магією. Інша цікава частина про Гейла полягає в тому, що він згадує, що у глибоководді було багато колег і випадкових товаришів, але не було справжніх друзів, які хоча б поцікавились, як він після того, як він пішов в ізоляцію. І серед чарівників, здається, загальновідомо було, що він був фаворитом містри. Тож тут постає цікаве питання. Чи сприймали його однолітки, колеги як особливого через те, що він був коханцем богині магії, дарунками якої він користувався, забуваючи про те, що він з дитинства, власне, був обдарованим і талановитим чарівником? Обидва пункти достатні для заздрощів, як причини, аби про нього забули після того, як він замкнувся у вежі, як про щось, що дратувало або талантом, або наближеністю до містри. Все це дуже сильно вплинуло на його поведінку і характер, і, на жаль, призвело до того, що багато гравців саме ці моменти і бісять.
Все це, на жаль, відкривається лише якщо витерпіти початок роману, але багато з тих, кого він бісить, не змогли цього. Як я вже казав, у BaldursGate три немає поганих персонажів. Вони комплексні, вони не однобокі, вони глибокі і багатогранні. Однак, аби побачити діамант, треба дуже глибоко копнути і мати терпіння. Дякую за увагу.